Всім доброго дня, друзі. Ну, сьогодні вже ось така позначка у нас тридцяточка. Обіди у нас 12 годин дня. Птиця в небі. Хтось окремо йде. Зараз залиняно й багато птиць. Вся стая вгорі моя. Така картина. По молоднячку там люди дзвонили, молоднячка вже нема. Знімаю в прошлому відео, молодняк сьогодні весь забрали. Людина приїхала своїм ходом 150 кілометрів від Кагарлика. Весь молодняк забрав. Тож поки нема, не знаю вже, чи й буде, щось там є в гніздах. Для себе з цього стада відберу. А решта, що лишиться, або роздам друзям, бо птиця тут хорошенька є. А вся хороша в мене. Або буде ганяти. Що ще там не виганяне. Така птиця вгорі. Жара. Показав я вам скільки. Спеціально зараз по жарі ганяю. Ну, в основному ганяю коли в мене є время. То що не живу я тільки одними голубами, а треба й сім'ю кормити. Є время, приїхав, погнав. Нема времени. Не ганяю. Зараз були закриті тривалий час, бо то що линька капець, вони ще й зараз не перелиняли. Крила розбивають ті, що на плотній грі, крила розбивають у кров. Деякий молодняк уже ігру взяв хорошо, деякий тільки приучую. Там перві польоти. В основному весь вгорі вже. Одного вловив. Вся остальна стая Жара, не жара, це линька тільки держала їх, звісно, бо я їх не ганяв. Бо крила розбивали в ужас. Так птиця вгорі. Стойку ловив, деякі покрились, деякі йдуть на посадку. Є забивних трошки вже, ну вони через казали, там по картошки собирають їх, ну через время ці голуби стають просто, именно по моїх голубах, хоч і стають просто супер, з таким красивим польотом, що вони перелинюють. Трохи я закриваю, вони трохи відсиджуються. І просто красота тоді. Тож бракувати ніколи я таку птицю не бракую. Ну, сьогодні хорошо вітерець є трошки. Не так, як те відео тоді знімав там. Ужас була непогода. Постарші всі вгорі. Це молоднячок знизу. Старші всі вгорі. Отакий гон. Мені наоборот нравиться середня висота, от хоч є на що подивитися, бо там хобано в покритті. Не знаю, ловлю їх, не ловлю. У покритті скажу вам ось воно. Що ти тут роздивишся? А то вони літають там воно в тучах. Бачите де? Я такої не люблю особо. А так отаке мені хватає. Птиця в мене провірена, я в ній впевнений. То есть отак. А ті вгорі, вон, бачите, луплять. А стайка. Ось все, мигають тільки. Ну. Коротше, птиця летить, птиця радує. Насамперед мене, як власника. А кому нравиться, кому не нравиться мої голуби. Отак, став у тіньочку. То що жаріще, а туди на вже опустився трошки. Коротше, мужики, якось так. Птенцов вже нема. Прошле відео казав, пару чоловік дзвонило, нема людина. Позвонила, спитала, не питав ні ціни, нічого. Каже, я зараз буду. 150 кілометрів до Кагарлика людина приїхала, забрала. Це мені подобається. Сів чоловік собі без ніяких передач, без нічого, реально. Нема в мене времени на передачу, це не то, що я там виділуюся. Ну нема времени. У мене є багато хлопот, крім цих голубів.
Я сам такий, мені, ну, понравилась птиця. Я сів собі, поїхав, навіть не було своєї машини, я собі сів, поїхав, забрав, блін, когось заправив там. Да і все. Нашу людину озадачувати цим. Це так, жара, а ми ганяємо голубів. Це молоднячок тут геть, от там воно жовті хвости позначені, ті, що мені привезли з Харківської області. На гон чотири штучки. Товариш привіз. Ну, ні гри, нічого, на хвостика падають. А вся остальна птичка вгорі. Це молоднячок витанцьовує, виділиться. Вітерець сьогодні хорошо. На хвости падають, а остальні пішли. Пішли вже, я ловив вам їх на камеру, вже й зловити не можу. Одного бачу. Десь угорі ходить. У вольєрі проще знімати, а от у небі, що якщо нема спеціально хорошої апаратури, то трохи поганенько, око бачить воно, а передати нереально. Короче, отак, мужики, такий ролик получився. О, випадають уже перві. Ну, вони вже літають, не знаю, може, оцей молоднячок минут 40 до часу. Почав пізно знімати, вийшов, дивлюся, голуб стоїть, клепає. Я думаю, ну почну вам відео знімати. Це не то, що я їх спеціально випустив, підготовляю, таким не займаюся. Якось отак. А ті покрилися, вже є там такі, що можна реально брати, закривати на плем'я, на потомство. З тих не продаю нічого. І з цих так само, поки собі не відберу. Нічого не роздаю, не віддаю. От що поголів'я хочу збільшити, щоб була можливість ганяти зимою, а то мене їх реально не хватає. То тому дай, то тому подари, то тому, то тому, то тому. Реально хочеться й собі поганять, покайфувати. Тож без обид. Хто не вспів, там, хто не придбав чи не подарив, я кому обіщав, тому зроблю ще. Якось так. Короче, всё. Всім спасибо, всім пока. От такий ролик вийшов. Харківські літають. Тоже будемо знімати, наблюдати за ними. Якось так, мужики. А тих не бачу. Покрились і пошли. От так, всё. Всім спасибо, всім пока. Ставте лайк.